Вас вітає ютуб канал ОКЕАН ТРЕЙД. Твердосплавні фрези – це спеціальний інструмент, що підвищує продуктивність верстатів з обробки металу. Фрези працюють з будь-яким матеріалом, у тому числі з матеріалами, що важко обробляються, загартованими і легованими сталями, чавуном і титаном. Представляємо вам твердосплавну монолітну фрезу від торгової марки AGIR – інструмент, який забезпечить високу точність та ефективність фрезерування на вашому верстаті. Перейдемо до основних характеристик фрези. Діаметр ріжучої частини вісім міліметрів, хвостовик має такі ж самі розміри. Довжина ріжучої частини двадцять міліметрів, при загальній шістдесят міліметрів. Кут спіралі тридцять п'ять градусів. На нашій фрезі розташовані чотири зуба, що чудово підходить для загальної обробки металу. І якщо фрезу потрібно використовувати для чистових або фінішних робіт, то рекомендуємо застосовувати інструмент з більшою кількістю зубів. Також огляд цього товару можна побачити на нашому каналі. Наша твердосплавна фреза здатна обробляти матеріал з твердістю H R C п'ятдесят вісім. Покриття L T S N підвищує термостійкість та стійкість до зношування, що дозволяє фрезі працювати на високих швидкостях і при важких умовах обробки. Ця фреза ідеально підходить для фрезерування різних матеріалів, включаючи сталь, нержавіючу сталь, чавун. Вона забезпечить вам високу швидкість та точність обробки, що робить її незамінним інструментом у вашій роботі. Придбати цю твердосплавну фрезу ви можете на нашому сайті ocean крапка biz крапка ю а. А ще наші фахівці готові надати вам консультацію та допомогу у виборі оптимального інструменту для вашої роботи за вказаними номерами. Доставку робимо в будь-який куточок України. З нами швидко, надійно та якісно.